Як збільшити висоту меблевої ніжки? З ось такої зробити ось таку. Зараз покажу. Для початку потрібно розібрати ніжку та витягнути нижній пластик. З нього я знімлю заміри та зроблю три D-модель. Приступаємо до моделювання. Першим ділом малюємо круг. Видавлюємо з круга ось такий млинець. Додаємо ще один круг та витискаємо ще один млинець, який і є нижньою частиною нашої оригінальної ніжки. В центрі додаємо ще одне коло та витискаємо з нього циліндр. Робимо отвір в центрі, так як в оригінальній деталі. Знизу додаємо фаску під гвинт. На даному етапі оригінальна запчастина повністю відтворена, але нам потрібно збільшити її висоту. Тому додаємо два кола по зовнішньому контуру та по контуру фаски. Та витискаємо пустотілий циліндр потрібної нам довжини. Та отримуємо подовжену нижню частину ніжки. Магія друку, і отримуємо ось таку запчастину, яка легко встановлюється на місце заводської, і на виході отримуємо вищу мебельну ніжку, у якої можливість регулювання ще залишилась.